Так, собі отут підкручу, все, зачіска шикарна. Новий рік я зустрічати готова. Ну, майже треба ще вдягнутися, зустріти бабуся з дідусем. О, Барні, звісно, ти теж будеш з нами зустрічати Новий рік. Треба тобі костюмчик десь віднайти. Десь у мене був для собак такий класнючий костюм, треба пошукати. Мамо, стіл такий гарний, я знаю. Іди вдягайся, бо вже скоро прийдуть бабуся з дідусем і не встигнемо навіть зустріти Новий рік. Ой, та біжу. О, ти вже вдіта? Ага, я вже і зачіску зробила, ну не знаю, чи на мені підходить. Та підходи, підходи. До речі, ти зробила схожий хвіст, як у мене. Та я не схожий, такий самий зробила. О, а це моя коробка? Та, я не знаю, що вона з бокалами. Можливо, батьки не знайшли інакше. <laughs> Ну, подивимось, що тут у мене є. Ні, ну волосся я фарбувати точно не буду, браслети обов'язково, бантик, плаття і... Туру! Так, це обов'язково треба. Так, де там моє плаття? Його треба ще трошки відпарити. Ось так зараз буде пряменьке і гарне. Так, ну що ж, приміряю. Ідеально, треба ще підібрати взуття і намалюватись. Так, ось тіні. Так, ну не знаю, треба знайти десь інші. Мені вони не дуже підходять. Ось мої інші тіні, вони ідеально підходять під цей образ. І ще ось ця помада, ну прям супер. О, уже мої батьки прийшли. Ой, привіт, привіт, донечко, привіт, мамо, привіт, тато, ви так гарно нарядилися. Та, ну це ж таке свято. Ось тут, до речі, подарунки для всіх дітей. Треба їх розставити біля панчох. У вас же ж є панчохи? Та, звісно, є 4 величезні панчохи якраз для їхніх подарунків. Ось тут у нас панчохи, перша Діана, друга Домініки, Дані і Дениса. Чудово, які великі, гарні. Та оцей перший пакунок це Діан, він сюди не влазить. Ну, під низ постав. Оцей подарунок у нас Денису, тут гарні іграшки для нього, якраз, я думаю, йому сподобається. А це для Дані, тут у нього всякі мореплавні іграшки, йому, думаю, зайде. Він же ж хоче стати мореплавцем. Та не кажи, уже дуже багато всяких іграшок просить, ну, якраз. Так, ну що, Даня, давай вдягайся, де тут у тебе такий нарядний одяг. Ну, дивися, у мене є ось цей от костюмчик. Я хочу його вдягнути. І ще ось цей капелюшок. Так як, ну, місто, якби день народження, я хочу так вдягнутися. Добре, і підбери ще якесь взуття. Ага, ну дивись, у мене є такі білі крокси. Чудово, тепер нам треба ще Денисика вдягнути. Аго. Так, ну що, давай тут ось так і...
І готово. Все, тепер ти теж готовий. Лишилося. Ой, всі вже перевдягались, поприходили, один я не перевдітий. Цікаво, як же ж це буде, це мій перший новий рік. І цікаво, що мені подарує Санта Клаус під ялиночку. Ох, як ви гарно танцюєте, ну прям-прям, всі на перше місце. Ой, діда, переєднуйся до нас. Ой, ні, мені спочатку треба наїсти живіт. Давайте сідайте, уже всі сіли, вже скоро-скоро новий рік. Так, ну що, я наливаю напої? Та, давай, дітям, звісно, безалкогольне, а тут можна і чуть-чуть легенько. Так, а ну давай, не цей во. Все таке смачно, ну ви прям постаралися. Ага, все дуже смачно. Мій годинник каже, що ще багато часу до Нового року. Давайте підкріпимося і влаштуємо танці. Дивися, як вони розгулялися. Тихо, тихо, то зараз ще образяться. Та вже скоро Новий рік, а ми їх ніяк за стіл не можемо знову загнати. Ну, що поробиш, таке буває. <laughs> Давай хоча б з тобою Новий рік зустріну. Цікаво, як думаєш, нам Санта Клаус перенесе подарунки? Звісно. Хух, ну я уже від цих танців змучилася. Котра година? Бабусю, уже за 15. Новий рік. Що уже? А ну давайте всі. Ой, що уже? Треба уже. Давай, давай. А, та. Дивіться, дивіться, зараз почнеться зворотній відлік. І 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. О, з Новим роком! Ура! Нехай цей рік буде ще кращим і щасливішим. І щоб все було дуже добре. Хо-хо-хо, ну подивимося, на що дітки заслужили цього року. Так, бачу, їм тут уже подарунки приготували. Ну що ж, ага, подивимось, Діана, Домініка, Даня і Денис. Так. О, ну тут дітки були чемні, заслужили багато подарунків. Ну що ж, мені треба вирушати далі. А тепер час дивитись подарунки. Його, побігли, хто останній, той не отримає свій подарунок. Ого, нічого собі, яка тут гора подарунків. Та тут стільки всього. Ого, тут біля моєї панчохи найбільше всього, навіть нічого не влізло в саму. Ну, як ви бачите, у вас тут подарунків багато. Скажу вам так, не всі від Санти Клауса. Подаруночки, що біля стіни, від нас, усієї вашої сім'ї, від усіх старшеньких. Супер, я вже бачу те саме, що я замовляв. Ну що ж, відкривайте, що я скажу.
У мене те саме, що я хотіла. Це шлем, рукавиці і скейт. Ах, вау, рукавиці просто суперські. Я уже сьогодні ж піду. Ой, ну добре, не ну сьогодні в день піду уже кататися з моїми подружками. А дивися, що мені подарив. Це та сама гра, яку я так хотіла. Пристрій, тут можна дуже класно і в дорогу зручно брати. А ще караоке станція, я тут співати можу. Вау, це просто супер. А мені машинку, мама, дивись, яка машинка. Вау, ну це справді прям гоночний рейсер. А дивіться, у Дениса нова коляска і дуже багато пеленочок, і навіть слюнявчики. Ого, ну це Санта Клаус постарався. Ага. Денису подобається. Ага, скажи. Жужум, жужум, розійдіться, рознесу. Акуратно, у нас ще подарунки є, а? Ну то вже від бабусі і дідуся, то вже не цікаво, ми знаємо від кого. Не цікаво, що всередині. А я вже бачу, це в мене нова колекція одягу спортивного магазину. В яблучко, прям в ціль. Сумка дуже класна, і така вмістка, я можу брати її куди захочу. І є ще кепка, вау! Дивіться, у цьому навіть зручно кататися на скейті, це саме те, що треба. А у мене одяг з нової колекції в кавайному магазині. Це сережки в формі кульчиків, ще ось такі босоніжки і плаття. Ой, і ще пов'язочка. Супер, вау, як класно, ага. Ну що там у мене може бути? Акула? Вау, це та сама акула з мультику Baby Shark ту-ду-ду-ду-ду-ду. Baby Shark ту-ду-ду-ду-ду-ду. Baby Shark ту-ду-ду-ду-ду-ду. Baby Shark ту-ду-ду-ду-ду. Baby Shark. А ще у мене тут є кит, суші і літачок. О, і кроб, вау! Краб, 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 краб. Так, іди покажи татові всі свої подарунки. Ага, біжу. Ну, а в Денисика тут ще щось шарудить. Давайте подивимось, можна? Та можна, тільки давай посадимо Дениса, щоб він побачив. Так, у Дениса тут тостик. <laughs> Ще є бджілка Майя і ще одна сумка. Класно, правда? <laughs> Ага. Ну, можна вважати, що новий рік так файно почався і таким буде 365 днів. Ага. Ну, а від себе, друзі, хочу побажати вам гарного, щасливого, натхненного нового року, щоб усі ваші мети і мрії збулися, щоб у вас не було ніяких прикрощів, не було причин для смутку, а тільки причини для радості. З Новим роком! Ваша Dia_gamer!